Discord – це одна із найбільш недооцінених соцмереж у дві тисячі двадцять п'ятому році, адже за допомогою неї ми можемо генерувати непоганий прибуток без особих зусиль та вкладень. В цьому відео я вам розкажу про Discord ролі, як на них ми можемо заробити, що це взагалі таке і як їх правильно відфармлювати. Але перед початком цього відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Ви привикли, що Discord є звичайним месенджером, де ми просто спілкуємося з людьми, граємо в різні ігри, обговорюємо різні теми, але ми ніколи не задумувалися, що Discord може приносити реальний прибуток без особих вкладень. Для цього є спеціальні Discord-сервери, на яких ми можемо гріндити або ж фармити ролі, і за це ми можемо лутати непогані гроші в криптовалюті. Майже всі криптопроекти використовують Discord як одну із головних своїх соцмереж для популяризації продукту. Там ми можемо знайти різні ігри, ми можемо спілкуватись абсолютно з різними людьми, і найголовніше, ми можемо фармити ролі, за які ми будемо отримувати винагороди в майбутньому. Якщо ж взяти до прикладу, то проект Movement за ролі в своєму сервері роздав приблизно по двадцять тисяч доларів. Проект Nillion роздав таку ж саму суму за звичайні ролі, які ми могли отримати протягом року. Таких прикладів насправді є дуже і дуже багато, і ролі в Discord стали найбільш недооціненим способом заробітку на криптовалюті, адже вони не потребують вкладень і багато зусиль. Тепер давайте детальніше розберемося, що це і як взагалі фармити ці ролі. Проекти видають нам ролі в своєму Discord за певні дії. До прикладу, це може бути пости в Твіттері, ви просто пишете пости про проект в Твіттері, скидаєте їх в певну гілку, вони перевіряються і далі вам видаються ролі. За контент дають найкращі ролі, за які в майбутньому можуть роздавати найбільше всього грошей. Також ролі можуть видаватись за пости в актив на сервері, якщо ви спілкуєтесь в чатах з іншими людьми. Також ролі можуть давати, допустимо, за меми. Ви створюєте про проект меми, скидаєте їх, вони також оцінюються і за це даються певні ролі. Кожен проект виставляє певні критерії для отримання своїх ролей. Якщо брати з останніх моїх проектів, це був проект Radio, де я отримав двісті доларів на аккаунт за ролі. Як я все-таки отримав ці ролі? Найголовнішу свою роль контрибутор я отримав за те, що я зробив пост про проект Radio в своєму телеграм-каналі, метою якої було зібрати п'ятсот плюс переглядів. Якщо ми збирали п'ятсот плюс переглядів абсолютно в любій соцмережі, це Telegram, Twitter, YouTube, абсолютно неважливо, нам видавалась роль контриб'ютор. За це нам насипали сімнадцять тисяч токенів, що приблизно по маркету це сто сімдесят — сто вісімдесят доларів. Також там ми могли отримати, допустимо, різні ролі, такі як роль артист, це створення контенту, роль актив, це за актив на сервері. Але найголовніша роль це була, напевно, що роль о джі і роль е, контриб'ютора, відповідно, за створення цього контенту. Але чому проекти все-таки звертають увагу на ці ролі? Чому нам потрібно все-таки їх в проекті відфармлювати? Та тому що це буквально найлегший спосіб просунути свій проект. Давайте, до прикладу, ми візьмемо звичайний ел один тестнет з двадцять мільйонів доларів інвесту. Він оголошує про запуск свого, свого тестнета. В проект зразу набігає приблизно триста-чотириста тисяч користувачів. Частина з них є ботами, частина з них, них є реальними юзерами. І Discord служить для того, щоб відсіяти реальних ботів. Тобто Дроп роздадуть тільки тим людям, які, допустимо, там пройшли верифікацію в Discord або зробили там певні квести. І також гроші роздають за те, що ми відфармили певні ролі. А ролі можуть видаватись буквально за контент в соцмережах. Те саме ми просуваємо їх проект для того, щоб залучити ще більше і більше людей до проекту. Але, мабуть, найголовнішою проблемою в всій цій сфері це є вибрати якісний проект, адже не всі проекти можуть роздавати такі великі гроші. Якщо я казав, що проект Movement роздав за ролі приблизно двадцять тисяч доларів, проект Ділін роздав приблизно двадцять тисяч доларів, проект Story Protocol роздав десять плюс тисяч доларів за фарм ролей в своєму Діскорді, а проект Radio, про який я казав, роздав всього двісті доларів. Тому тут найголовніше це знайти правильний проект, його правильно проаналізувати і вже там відфармлювати свої ролі. Особисто я для себе вибрав три проекти, в яких я активно фармлю ролі. Перший це проект Linera, другий це проект Fogo і третій це проект Nexus, на який я роблю найбільшу ставку. Чому саме Nexus? Тому що цей проект має двадцять мільйонів доларів інвестицій від Tier один фондів, він є ел один блокчейном, це означає, що після тестнету вони зразу роздадуть дроп і в майнет будуть відповідно виходити з токеном. Зараз проект запустив фарм ролей в своєму Discord, і все це на дуже ранній стадії, і тривати це все буде недовго, максимум до вересня. І до вересня ми маємо хороший шанс зафармити там всі ролі, так як там реально дуже мала кількість людей в цьому Discord сервері. Кожного місяця наші ролі будуть обновлятися залежно від активу. Ролі роздають за різні активності, допустимо, це переписки в чаті, це створення контенту в Твіттері і допомога інших людей. Я буду старатися забрати, звичайно, що всі ролі, та як там реально на ці ролі дуже мало претендентів, і забрати їх буде дуже і дуже легко. Я створюю по одному посту в Твіттері день про, про проект, використовую для цього штучний інтелект, чат джі пі ті, абсолютно будь-який штучний інтелект, ви закидаєте йому інформацію, він вам пише автоматично текст, також може вам е, згенерувати про це там певну картинку е, і так далі. Також можемо створювати контент на YouTube, але все-таки більше буде цінити саме контент в Твіттері, скільки він набрав переглядів і так далі. Також можна буде отримати роль амбасадора, вони регулярно закидають форми на, на запит заявки в амбасадорську програму, і за амбасадорську програму є інформація про те, що можуть роздати реально дуже, дуже і дуже багато токенів. Але дроп за ролі, найголовніше, що він є підтверджений. Дроп за актив в Discord все ж таки буде. Якщо ви не робили цей проект, не фармили токени в їхньому тестнеті, то іменно фарм ролей в Discord я вважаю найкращим варіантом іменно на сервері Nexus, тому що, як вже казав раніше, двадцять плюс мільйонів доларів інвестицій, ел один блокчейн, майнет виходить з токеном і сто відсотків ми з цього зможемо заробити непогану таку суму грошей. Що ж стосується штучного інтелекту і фармінгу ролей, тут все залежить насправді від проекту, як адміни взагалі реагують на це. Тобто на деяких серверах Штучний інтелект все-таки дозволено юзати, можна там створювати деякі пости, картинки і так далі. Це в більшості. Але є все-таки деякі проекти, які за це банять, видаляють пости, не зараховують просто-напросто поінти. І ну, це все йде просто марно. Тому я вам рекомендую перед тим, як почати фармити, почати там робити якісь активності в, на серверах, почати фармити щось, зайдіть все-таки в чат, там, я думаю, що на всіх є український чат, і запитайте, чи використовують інші люди штучний інтелект для створення контенту, чи використовують вони взагалі штучний інтелект для написання постів і так далі, тому що це є дуже і дуже важливо. Також є важливим те, що якщо ви вже робите якийсь там певний проект, допустимо, ви воркаєте там тестнет чи ще якусь компанію, і в ній є Discord ролі, я все-таки рекомендую вам не розпилятись на багато Discord серверів, а все-таки сфокусуватись на ті проекти, які ви вже робите, тому що, як вже й казав, був кейс з Movement, де можна було робити тестнет і фармити ролі, де приблизно за тестнет роздали в середньому по триста доларів, а за ролі в Discord можна було залутати там по двадцять тисяч доларів, по десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, це якщо було зібрати всі е, найкращі ролі, це було реально зробити, якщо там, я не знаю, півроку активно кожен день бути активним на сервері, створювати якийсь певний контент і так далі. Але якщо ви вже зараз воркаєте якийсь там певний тестнет чи проект, і в ньому є роль, я вам не, ну, не рекомендую розпилятись, брати там по п'ять Discord проєктів і просто сидіти в них, ви просто-напросто вигорите. Візьміть один, максимум два Discord сервера, які ви будете активно прям вести, в яких ви будете активно прям чатитись, створювати там певний контент, якщо для цього є певні таски, і звичайно, що лутати там експу. Я думаю, що це відео було корисним перш за все для тих людей, які зараз активно воркають певну крипту, але в яких нема результату, які хочуть для себе щось нове спробувати. Фарм ролей підійде абсолютно всім людям, які тільки заходять в крипту і пробують в ній розбиратись, які не мають багато вільного часу, які хочуть все це структурувати і вибрати лише найкраще. Всі посилання з відео, на, особливо на мій телеграм-канал, де я детальніше писав про проект Nexus, як там правильно фармити ролі, де я дав лінк на е, сам Discord, де фармити ролі, буде, звичайно ж, в описі. Дякую всім, хто дивився. Обов'язково пишіть в коментарях, чи взагалі ви колись фармили ролі в Discord і чи взагалі ви отримували якийсь дроп за е, ролі в Discord. Обов'язково ставте лайк і дякую всім, хто дивились. До наступного відеоролика.